І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимося реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Redwell на EBR 105, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну, останнім часом у нас така тенденція пішла, <laughs> так, що на СТшках просто неймовірні результати за розвідданими показують саме на Прохорівці. Ну, давайте змінювати цю тенденцію, доведемо, що ну, є ще ЛТ-води, які дійсно дуже корисні і які дійсно можуть показати неймовірніші результати саме на Прохорівці. Бо це, якщо на Прохорівці немає в тебе очей, так скажемо, розвідника, то тут, в принципі, немає чого робити. Тут, особливо на алеї. Тут хто поїхав перший, той здох, це ми знаємо. А якщо ми пересвітимо, то, я думаю, поздихають наші вороги, та <laughs> все у нас буде чудово і з поліпшеним настроєм ми поїдемо в інший бій. Так, ну добре. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, вже 1436 насвічено. Ми зайняли тут дуже швиденько імбо позішн. ЛТшка суперників чомусь, я не зрозумів чому, не хоче пересвічувати саме центр. А, так дивіться, де ЛТшка суперників. Да, зовсім поїхав на інший фланг і грає там на гірці. Ну, чудовий план на бій, я вам скажу. Так, ми вже розуміємо, хто тут повинен перемагати. <laughs> Бо я ж кажу, що без чудового ЛТ-вода тут дуже важко. Ну, хіба що ти на СТшці тут станеш да будеш пересвічувати. Ми в імбокущику стояли, можемо тепер просуватися в інший імбокущик. Ніхто нас не підсвічує, по центру у них немає майже нікого, так? Все чудово. Всі тут зараз, хто зашкірений, будуть жорстоко нахлопушені. Чому? Тому що наші братіші, бачимо, теж просуваються вперед, щоб у них вистачало огляду, щоб можна було постріляти. Чудово. Ще є дві артилерії. Ну, це просто клондайк тоді для розвідника чудового буде. 4400 вже насвічено. Ну і будемо сплюсовувати, звичайно ж, шкоду від пострілу, так званий деміч, так? <laughs> Так. Будемо сплюсовувати і вже будемо бачити, який буде в цьому бою рекорд. 3-2 по бою. Ну там по центру бачимо, що концепт Б так і стоїть. Ну, в принципі, так. Там чудовий танк, він непогано може стояти по центру.
Нарешті ЛТшка суперників теж ЄБРчик одумався, оговтався, так скажемо, та підсвітив нашого героя. Підхлопушили, підхлопушили, десь ще й врятувало нам імбоколесико. Це чудово. Воно повинно, в принципі, рятувати, так? Не агресує ЄБР на нашого ЄБРчика, ну, суперник на нашого ЄБРчика. Отже, він буде, напевне, ще в нас буде з ним дуель на дуель, і ми його, хотілося б його і прихлопушити. Там бачимо, що і концепт Б вже такий нахлопушений весь так, вже кричить: рятуйте, допоможіть, 7-2 по бою в нашу користь. Так, 10 тисяч хп у нас перевага, 8500 у нас вже за розвідданими. Починаємо ми стріляти, знешкоджуємо одного ворога. Один ворог будемо сплюсовувати ще 1000, так? До нашого результату. Ще 1000 будемо, якщо один ворог. Отже, якщо зараз 9300, то одного ворога знешкодили, вже 10300 будемо. Ну, у нас челендж, хто краще грає на ЄБР, які кращі рекордні рекорди буде. Чудово! Два вороги знищено. Поїхали вперед. Поїхали, поїхали. Мені здається, тут біля бази ще теж є зашкірені вороги. А якщо немає, то дивіться, просто беремо, ну, просто масованіша атака на суперників. А є, бачите, нормально. Ще тут будуть наші розвіддані. А ну, стріляємо, стріляємо. Там хтось з гірки намагався влучити в Єбрика. В Єбрика впритул іноді важко влучити. Ще й коли врятовує імбоколесико, то <laughs> ну, ви знаєте ці емоції, коли ти стріляєш, наприклад, бабахою, так, і збиваєш йому колесико. Це таке буває. 441 настріляно, 11 500. За розвідданими, знову ж нас рятує імбоколесико. Ну, тут пощастило просто, знову імбоколесико нас рятує. Чарівне колесико, так скажемо. І наші йдуть розвіддані. Чудовий бій із чудовим настроєм. Чи підхлопушимо? Чи кританув його. Чудово! Дякую за бій, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!